Статистика, увы, неутешительна. Около 200 человек в год погибают на замерзших водоемах. Знаете, это хобби. Хобби, которое должно приносить радость, радость, а не критические какие-то ситуации. Поэтому мы и будем проводить сегодняшнюю акцию, во время которой служба спасения покажет приемы спасения людей, которые попали под лед. Сначала это будет происходить подручными средствами, а после этого они продемонстрируют спасение людей с использованием профессионального оборудования. Мы очень и очень надеемся, что данная акция, демонстрация, раздача брошюр по безопасности на льду помогут в дальнейшем многим избежать критических ситуаций.
Рибалка провалився, просить про допомогу, але, на жаль, нікого немає. Ось таким чином водолаз рятувальник буде рятувати людину, яка потрапила в небезпеку, провалилася на кризу. Цей човен є багатофункціональний, його використовують як для ремонтується. Його витягнути з рятують потерпілих. Більш місця, де люди провалюються, рятувальник потопаючи його вибиває. І таким чином тим самим його рятувальники витягують таких випадків мало, тому що люди не підготовлені. Воно водолаза рятувальника в водолазному спорядженні, за допомогою якого
Начальник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві Світлана Водолага.
То зачасту більше жертв — це люди, які риболовлею займаються на кризі.
Ні, частіше все ж таки це люди, які після того, як вживали алкогольні напої, вони переходять водойми або просто гуляють по воді. Коли рибалки гинуть на воді, проте частіше це люди, які вжили алкогольні напої і просто переходили або гуляли на льоду. Рибалки, вони і знають, і все ж таки робота проводиться, профілактична робота з ними проводиться дуже часто, ця робота постійна. І навіть у минулому році був такий випадок, коли ми організували черговий рейд, і рибалка нам дістав листівку, коли ми вручали позаминулий рейд. Тобто все ж таки професійні рибалки, вони дослуховуються до наших порад, але вже все ж таки вони продовжують ризикувати власним життям на льоду. І це свідчить, як ми усі спостерігали у січні місяці, коли ми вивели на безпечну відстань 50 рибалок, 4 рибалки ми врятували, коли дуже небезпечна була крига, ну, люди там знаходилися.
За допомогою багатофункціонального аероглісеру в місті Києві водолази-рятувальники рятують досить багато життів. За допомогою нього можна пересуватися як по кризі, так і по відкритій воді на різній відстані від місця дислокації рятувальників.
Скільки людей вже врятували на цій машині?
51 чоловік в цьому році вже врятований за допомогою саме такого плавзасобу. Безпечна крига вважається після 7 сантиметрів. Но якщо вже ви потрапили в таку ситуацію і провалилися на цій кризі, потрібно максимальні свої зусилля прикласти на ноги, тому що за допомогою ніг, якщо буде відштовхуватись в воді, ви таким чином можете вибратися з цієї ситуації.